Новини спорту. У Миколаєві продовжує працювати комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна». Тут безкоштовно займаються понад триста дітей, а серед випускників – учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи. Як працює заклад у воєнний час, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» вже майже тридцять років виховує майбутніх чемпіонів. Заснована першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, вона має вищу категорію та створює всі умови для розвитку дітей – від фізичного оздоровлення до підготовки спортсменів для національних збірних.
Наша школа розвиває три види спорту: це стрибки у воду, синхронне плавання і плавання. Також в відділенні плавання у нас є дві групи інваспорту.
Нині в школі навчається триста сорок вихованців. Тренування проходять на базі миколаївських спеціалізованих закладів. З дітьми працюють п'ятнадцять досвідчених тренерів, серед яких троє заслужені тренери України.
Ми набираємо діток шести років і, і, звичайно, цих всіх дітей я також набирала. І з кожним роком вони вивчають нові стрибки, ускладнюють програми і природній відбір приходить дітей, тому що деякі бояться, деякі бояться з висоти стрибати, деякі бояться плавати. І вони самі з собою відсіються, ці дітки, і залишаються найсміливіші.
Спортсмени школи представляли Україну на Олімпійських іграх ще з двохтисячного року. п'ятнадцять вихованців стали чемпіонами світу та Європи, а також призерами Кубків світу. Щороку кращі спортсмени поповнюють національні збірні. Попри воєнний стан, школа продовжує готувати сильних атлетів, які здобувають перемоги на міжнародних та всеукраїнських змаганнях.
Школа підготувала дуже-дуже багато призерів та чемпіонів України, п'ять заслужених майстерів спорту, десять майстерів спорту міжнародного класу і більше п'ятдесяти спортсменів майстерів спорту.
Заняття в школі безкоштовні. Записатись на них можна за адресою вулиця Спортивна, сімнадцять. До занять запрошують дітей різного віку, які мріють займатися стрибками у воду, синхронним та спортивним плаванням. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».